Сьогодні тридцяте, повний ходом іде асфальтування центральної частини Гайшина, школа, спортивний комплекс, стадіон, кладовище наше, сільська рада. Все буде добре. Дякуємо, друзі, усім, хто працює і хто цим займається. І влада, і підприємство. Молодці. Працюємо разом. І мер все на контролі. І це чудово. Друзі, дякуємо від громади меру В'ячеславу Саулку, всім структурним підрозділам міської ради, виконавчому комітету. Друзі, все і благоустрій в громаді, все виконуємо всі разом. Всі працюють, і підрядна організація кладе асфальт, і це чудово. І їм велике дякуємо. Разом. Все дуже чудово. перше липня продовжує організація вкладати у центрі Гайшина асфальт. Чудово виходить. А в кінці ще покажемо, ще буде краще, друзі. Дякуємо всім. Уже докладають біля старостату у нас обочину з тої сторони вимощують, а сюди привозять асфальт і ложимо асфальти. Чудово рухається і процедура йде. Молодці. Вулиця Стаднічука і виїзд на центральну. І тут працюємо. І буде чудово. Докладають асфальт в центрі села. Дякуємо усім, усім підрозділам. Молодці. Це чудово. Новий асфальт у центрі.
Доробляють. І це для громади приємно. Приємно. І асфальт закінчили прокладку. Гарний кусок у центрі, біля старостату. Попрацювали, і буде добре.